Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги проста стратегія, як вибрати альти, які дадуть прибуток. Все геніальне просто, пам'ятаєте. Зараз у нас іде невеличкий рост, міні-бичка або Christmas Rally, неважливо, як ми це назвемо. Наше завдання знайти альти, які ще не пампились, але з високою вірогідністю дадуть гарний прибуток. Альти буду вибирати по CoinMarketCap, топові проекти з мінімальним ризиком. Чому? Тому що більшість крипти – це просто фантики. Ось вам залишу посилання, почитаєте, скільки крипти виздихало за ці роки. Гадаю, там багато було цих перспективних 100х проєктів. Отож, поїхали. По-перше, відкриваємо графік біточка і бачимо, що в кінці жовтня почався цей рост та заходити великі об'єми. Тобто приблизно це у нас вже 3 місяці. Далі на головну сторінку CoinMarketCap жмякаємо налаштування. Тут вибираємо зміна ціни 30 днів, 60 днів, 90 днів. Тому що деякі пампились у листопаді, деякі в грудні, але основна нас цікавить 90 днів. І починаємо research. І ось зразу гарний приклад, як ця проста стратегія працює. Бачимо, за 90 днів Solana виросла на 200%. Сподіваюсь, ви розумієте, що тут купляти не треба. Купляти треба було по 30, тут треба продавати вже. Далі також можете побачити Avalanche перепамплений на 200%. Думаю, ви зрозуміли сенс цієї стратегії. А ось тепер ми бачимо нашу першу знахідку XRP. Вона не тільки не виросла, а вона ще трошки впала. І це для нас є дуже гарним смарт-сигналом на купівлю, але вирішуйте самі. Ось до вашої уваги графік. Сформувався трикутник, рано чи пізно ми з нього вийдемо. Коли та як високо точно не знаю, але на мою думку 50 центів – це незавищена ціна, як, наприклад, у Solana, та гарна точка входу. Їдемо далі, друга десятка, тут бачимо перепамплений ICP. Непогано виглядає Matic, але він мені не подобається. Там є кращі варіанти, як Arbitrum або Optimism для Layer 2 блокчейна на ефіріумі. А ось далі ми бачимо з вами нашу другу знахідку – це Toncoin. Про Toncoin, мабуть, всі вже знаєте, це блокчейн першого рівню, має відношення до Телеграму, активно розвивається, велика капіталізація, ком'юніті. Проект дуже перспективний, тим більш бачите, що ціна ще не пампилась. А ще глянемо на графіки, тут у нас тадам, Head and Shoulders, голова та плечі. А ще бачите, це молодий проект і в нього нема супротиву, він може рости і рости. Тобто to the moon неминучий. Ну що, далі можна ще відмітити Litecoin. Я не фанат цього проєкту, але бачите, що ціна навіть трошки впала, тому для диверсифікації і для спекуляції можна взяти. Ціна активу в стадії накопичення. Ось я вам відмітив основні рівні супротиву. Ви маєте розуміти, що коли ціна буде рости, вона буде зупинятися на рівнях супротиву, тому що люди будуть продавати там. Ось чому я люблю більше молоді проекти, такі як Тон. Їм рости і рости, супротиву у них майже немає. Якщо розглянути топ-30 ще, то відмітив би Aptos. Він не дуже вирос, це молодий блокчейн, дуже перспективний проєкт, відео на каналі про нього є.
Тон можна придбати на біржі BYBIT, якщо немає аккаунту, то реєструйтесь за посиланням зі знижками та бонусами, решту на біржі Binance. Основну увагу зверніть на Тон та XRP. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.